Ранок в аеропорту Шереметьєво. Отже, майже два місяці родина біженців із Сирії живе у транзитній зоні терміналу Є. Хасан Ахмед, його дружина Гулістан разом із чотирма дітьми втекли від війни. До Москви вони дісталися через Ірак і Туреччину. Рідні Гулістан, які народилися у Казахстані, збиралися надати їм притулок у Самарі. Після прибуття до Шереметьєво Гулістан сказала, що вони збираються попросити про притулок, після чого їх затримали, буцімто через підроблені документи. Нашій знімальній групі не дозволили знімати у транзитній зоні Шереметьєво, тому ми зателефонували родині за допомогою скайпу.
Ніхто нічим не допомагає. У мене дитина, ми приїхали сюди, у мене донька і діти, вони місяць молока не бачили. Навіть ніхто нас не питав, нас кинули сюди, на землю, навіть не було чого підстелити, аби діти спали.
Федеральна міграційна служба відмовилася надати родині притулок. Гулістан і Хасан не отримують жодної допомоги. Адвокат родини вважає те, що відбувається, абсурдом, адже візу вони отримали ще у російському посольстві в Багдаді.
Ну, это нарушает все нормы международного права, и в том числе и российского.
Це порушує всі норми міжнародного права, зокрема і російського, тому в нас не має бути подвійних стандартів.
Поэтому все-таки, ну, у нас не должно быть двойных стандартов.
Якщо ми підписали конвенцію, ми маємо дотримуватися тих міжнародних документів, які ми підписали, і в яких ми беремо участь як країна.
Если мы подписали конвенцию, мы, мы, мы должны придерживаться тех документов, которые мы, международных документов, которые мы под, подписали, в которых мы участвуем как страна.
За офіційними даними, цього року тимчасовий притулок і статус біженця отримали понад триста тридцять тисяч громадян України, а також кілька тисяч сирійців. Втім, Ахмед і Гулістан до цієї групи можуть і не потрапити.
Вы знаете, как больно мне.
Ви знаєте, як мені боляче? Скільки можна чекати?
Сколько можно ждать?
Скільки?
Сколько? Как будто мы что-то нарушили, что-то плохое сделали.
Так, ніби ми щось порушили, щось погане зробили.
Я спасла жизнь своих детей.
Я врятувала життя своїх дітей. А що нам там, сидіти, помирати чи що?
А что нам там сидеть, умирать, что ли?
Поки що родині допомагають лише звичайні люди. Вони приносять іграшки і їжу. Жодної допомоги від влади біженці не отримують.